Всім привіт, на зв'язку Ігор. Сьогодні ми розглянемо функціонал плагіну UA Shipping. За 8 років ми дуже багато чого дізналися про те, як повинні працювати способи доставки в інтернет-магазинах на WooCommerce. І вирішили, що простішим способом буде об'єднати всі можливі доставки по Україні в одному плагіні. Нам буде простіше це все розробляти, адмініструвати, вам буде зручніше, що все в одному місці. Коли ви встановили плагін, перше, що ви побачите, це є меню Morkva UA Shipping, і у вас буде ось цей розділ Morkva UA Shipping та про нас. Два меню активуються тоді, коли ви виберете потрібний модуль. Активуєте нову пошту, збережете налаштування, у вас з'явиться вкладка з налаштуванням нової пошти. Активуєте ще Укрпошту, буде так, як зараз у мене, вкладка Укрпошта. Давайте коротко пройдемося по налаштуванням по новій пошті і подивимося, як виглядають налаштування самих способів доставки. Першим ділом, ясна річ, ми використовуємо API-ключ. Відбувається перевірка, чи він валідний, чи ні. Якщо у вас ключ API добігає кінця, тут буде повідомлення, що потрібно ключ оновити. Тут є відеоінструкція, як це можна зробити. Більшість з вас вже з цим стикалися, тут проблем ніяких немає. Налаштування відправника трішки переробили. Коли ви підтягнули свій ключ, у вас буде кілька контактних осіб відправника. У мене зараз, ясна річ, один. Якщо у вас ФОП або ТОВка, у вас таких відправників буде декілька, можна вибрати, від імені кого ви будете робити відправку. Звідки забирати товар новій пошті? Ви можете самі відправляти з відділення або з адреси. Я думаю, ми з часом цей блок переробимо і можна буде обирати також і поштомат. Значить, вкладка "за замовчуванням". Що тут є цікавого? Є платник за доставку і платник за післяплату по замовчуванню. Ви потім зможете на кожен окремий спосіб встановити своє правило, хто буде платити, скажімо, там до 1000 гривень замовлення платить покупець, після 1000 вже ви будете оплачувати. От, але по замовченню завжди в накладній буде братися значення звідси. Передоплата. Цікавий новий функціонал. Як він працює? Його можна підключити паралельно з способом оплати, як оплата на карту, ну, тобто по реквізитам, так і LiqPay чи плата by Mono. Як це працює? Якщо ми впишемо тут, наприклад, 100 гривень, і покупець захоче оплатити цю передоплату картою, Плата by Mono використає для передоплати ось цю суму, а на решту різниці, тобто замовлення на 1000 гривень, мінус 100, на 900 гривень буде сформована накладна з післяплатою. Так, такий цікавий функціонал. Далі про саму посилку. Тип, відповідно, посилка палета. Якщо буде потрібно, ми додамо сюди ще й документи. От, тип платежу готівка, безготівка, безготівка, відповідно, для тих юридичних осіб, які підписали відповідний договір. Вага і розміри тут вказані для того, щоб їх прописувати на випадок, якщо в товарі ви їх не прописуєте. Скажімо, покупець набрав там 5 одиниць товару в кошик, і жоден з них не має ні ваги, ні розміру. В такому випадку ви би отримали помилку. Завдяки цим налаштуванням буде створюватися автоматично однакові накладні з вагою, скажімо, там 0,4, 400 грам і з розмірами 10-10 на 5. Можна обрати якісь стандартні коробки нової пошти і їх сюди вказувати. Опис відправлення. Це той опис, який буде автоматично генеруватися, тобто ви можете його прописати, скажімо, там продукти харчування, одяг, дитячі товари, або можете додавати ще окремо шорт-коди, які будуть заміняти ID замовлення. Саме ID замовлення, якщо у вас стоїть плагін, скажімо, який присвоює там порядковість якусь вашим замовленням, то він сюди потрапляти не буде. Список товарів по назвам, кількість товарів, SKU їхні, чи кількість місць. Особливо увагу звертайте, що тут є ліміт по кількості знаків 100 одиниць. Були такі випадки, коли довгі описи товарів, довгі артикули, і все не поміщалося, а список замовлень великий. Майте на увазі, що система або обріже, ну це мається на увазі API нової пошти, або обріже цей момент, або просто не дозволить створити таку накладну. Налаштування email. Можна відправляти автоматично або вручну такий email з нагадуванням, що замовлення вже відправлене, і ось такий номер ТТН був створений. І буде посилання автоматично згенероване на веб-сайт нової пошти для відслідковування. Так, є налаштування автоматизації, воно таке саме було, як в попередніх версіях нової пошти. Можна автоматично створювати за правилами. Обираємо, скажімо, якщо у нас оплата картою і статус, так, зазвичай статус нас цікавить в обробці. От. Якщо у нас співпадає статус замовлення і статус оплати, відповідно, накладна створиться автоматично і після створення може автоматично відправитись email.
Автоматична зміна статусів замовлень при зміні статусу відправлення. На випадок, якщо ви відправляєте без передоплати, або навіть відправляєте наложкою, так, і ви не знаєте, чи забрали, чи ні, вам потрібно заходити в кабінет і перевіряти, співставляти номер накладної з номером замовлення. Тут все автоматично, ми відслідковуємо за останні 30 днів всі номери накладних. Якщо відправлення отримано, тоді ми зможемо змінити статус замовлення на сайті на виконано. Так, і налаштування чекаут можна з практичних речей можна вимкнути поле по батькові. Для створення накладних нової пошти воно зараз не є обов'язковим, але вам може бути потрібно, скажімо, для ведення CRM. Тут є ще налаштування, куди саме виводити поля нової пошти. Ну, зазвичай вам буде достатньо стандартного налаштування після платіжних даних. І вкладка Log – це на випадок, якщо будуть якісь у вас помилки або проблеми при роботі з плагіном, ви можете ввімкнути функцію логування, у вас буде ось тут генеруватися список всіх помилок, і ми зможемо вам швидше, якісніше допомогти розібратися, в чому саме проблема. Чи це є проблема в налаштуваннях, чи все-таки є якась проблема в плагіні, конкретно на вашій збірці WordPress. По новій пошті, в принципі, все. Ага, ще є вкладка «Мої відправлення». У мене вони тестові, тут особливо нічого дивитися немає. Але майте на увазі, що тут можна побачити накладні за останні 30 днів. Буде статистика невелика, тут буде ще статистика по статусам. У мене зараз статусів різноманітних немає. Можна їх всіх друкувати групою, друкувати групою стікер, можна всіх надсилати імейлом, якщо ви цього не робите автоматично. І звідси можна вже їх і видаляти, як поштучно, так і масово. Просто вибираємо усі і натискаємо «Видалити». Пройдемося коротко ще по налаштуванню Укрпошти. Вони також не сильно змінилися з попередньої версії. Додали ми тестовий режим для того, щоб було вам зручніше все перевірити перед запуском на сайті. Налаштування відправника все таке саме. Можна вибрати тип відправника, це все прописати. Платник, налаштування відправлень, чи стандарт, чи експрес, наразі вони прописуються ось тут глобально для всього плагіну, але в наступних версіях ми розділимо, будуть окремо способи доставки стандарт, окремо способи доставки експрес. Вони будуть в залежності від того, яку країну обрав ваш покупець. Стандартні вага і довжина відправлення на випадок, якщо, знову ж таки, в товарах їх не буде. І стандартний формат стікера і, знову ж таки, опис з шорт-кодами.
Для міжнародної доставки все залишилось те саме. Налаштовуйте відправника згідно таблиці, яку вам прислав ваш менеджер Укрпошти. Налаштування платника. Тут так, поки що все по замовчуванню. Ми так само хочемо зробити окремо для тих країн, де доступна післяплата. Окремо налаштування для способів доставки. Далі налаштування відправлення. Так само для міжнародної є своє окреме поле ваги і довжини. Окремо можна вибрати тип, ми додали ще Prime доставку. І можна вибрати категорію окремим списком, чи це продаж товарів, чи це подарунок. Знову ж таки, з досвіду, багато кому потрібно було вказати категорію подарунок. HS-код можна встановити або глобальний, або динамічно на рівні атрибуту. Відслідковування, додати ось такі окремі параметри, потім опис окремо і примітка з офіційного сайту Укрпошти, яким опис не може бути в жодному разі. Ось це щодо налаштувань, в принципі, все. Автоматизація, у нас є автостворення, але немає ще умов. Вони будуть додані, звичайно ж, в процесі розвитку плагіну. Тут буде налаштування збільшуватися, наскільки дозволяє API. Розміщення полів в чекауті і логування так само, як і в новій пошті. Список "мої відправлення" теж працює для... Вони поки що для доставок міжнародних і по Україні він один, але ми його також плануємо розділити. З налаштуваннями розібралися. Тепер, що цікавого, як це працює, приходить замовлення, як працювати з замовленнями, створювати. Я покажу на прикладі. Так, тут ми маємо список замовлень, сторінка "Всі замовлення". Ми можемо створити накладну, ми тут бачимо зразу іконку, яким способом доставки, який спосіб доставки використаний для цього замовлення. І ми бачимо, чи була вже створена накладна по ньому, чи не була. Вона могла б бути створена автоматично, або ми можемо створити її вручну. Тобто натиснули "Створити", у нас підтягуються всі налаштування стандартні, так, по параметрам відправлення і дані відправника і отримувача. І ми можемо звідси прямо створити накладну. Альтернативно, ми можемо зайти всередину замовлення і створити накладну уже там. Давайте я себе переставлю окремо.
Значить, в нас тепер є один єдиний чекбокс, який відповідає за спосіб доставки. Ми можемо тут як створити накладну, так і додати створену вручну. А ще ми можемо змінити адресу. Зараз ми можемо лише змінити місто і відділення, але, звичайно, що ми тут замінимо, розширимо функціонал і можна буде змінити, наприклад, з доставки на відділення на доставку в поштомат. Ще один важливий момент. Давайте я, напевно, на іншому замовленні покажу. Там, де вже є створена накладна. Давайте на цьому. Ось, коли створена накладна, у нас ось тут є номер. Ми можемо роздрукувати, надіслати на e-mail, видалити. І так само можемо змінити адресу відділення. Що ще дуже важливо, і те, що не видно на перший погляд, це є власні поля замовлення, так звані кастомні поля. В нас дані ТТН-ки сюди записуються, ref номер ТТН-ки і ref номери міста та відділення. Ось, для чого це важливо? Дехто буде замовляти або використовувати інтеграції з CRM-ками, або кастомні інтеграції, або плагінами. Ось, по цим рефкам CRM знає, в яке місто, на яке відділення була замовлена доставка. От, це дуже, дуже важлива функція, але мало хто про неї задумується, скажімо так, на початках. Це що стосується створення замовлень, але в нас ще є такий момент, як же ж налаштувати в себе на сайті та вивід цих способів. Тобто ми поставили плагін, підключили ключ, налаштували все, але самі способи доставки потрібно ще активувати на самому сайті. Як це робиться? Ми переходимо в WooCommerce налаштування, вкладка «Доставка». Якщо у вас немає зони Україна для нової пошти по Україні і для Укрпошти по Україні, вам потрібно її створити. Натискаєте «Додати зону», називаєте там Україна, ось тут пишете Україна, вибираєте ось тут і зберегти. У мене вона вже є, тому я цього робити повторно не буду. Я просто зайду на сторінку редагування. Так. Ось. Способи доставки у вас будуть по замовченню, якщо ви перший раз встановили плагін UA Shipping, у вас буде ось так виглядати. У вас будуть якісь стандартні способи доставки, як от у мене зараз є самовивіз, і всі решта способи будуть неактивні. Ви активуєте ті, які вам потрібно.
Натискаєте "Зберегти зміни" і переходите до налаштування кожного окремо взятого способу. Наприклад, до відділення. Натискаю "Редагувати", називаю як хочу, як мені подобається. По замовченню в способі доставки "Нова пошта" на відділення в список потрапляють вантажні відділення, мобільні відділення, звичайні відділення і поштомати. Це для того якраз і зроблено, що є сайти, в яких є лише спосіб доставки "Нова пошта", і не хочеться перевантажувати сторінку чекаут додатковими полями, не хочеться заставляти покупця кілька разів клікати. Не у всіх випадках це доцільно. Ми можемо ось тут натиснути чекбокс, і поштоматів в списку не буде. По замовчуванню вони будуть, тому що простіше вилучити щось, ніж додавати. От. Тому, якщо ви хочете окремо розділяти на відділення і поштомати, ось тут вмикаємо цей чекбокс, і в нас будуть лише відділення. Крім назви, що можна ще налаштувати? Можна ввімкнути розрахунок вартості доставки автоматичний і додавання його до вартості замовлення. Можна ввімкнути фіксовану вартість. Скажімо, ви знаєте, що доставка починається в поштомати в середньому від 70 гривень, якщо не помиляюся. Ви можете розділити це з покупцем, і вони побачать ціну 35 гривень фіксовану за доставку. А якщо, наприклад, у вас є мінімальна вартість до безкоштовної доставки, що ми можемо тут зробити? Є окремий чекбокс, ми його вмикаємо і пишемо суму, яка у нас вважається мінімальною для безкоштовної доставки. Коли замовлення досягає 1000 гривень, що відбувається? Можна замінити текст способу доставки, можна наголосити, що буде безкоштовно. От від цієї ціни вже буде безкоштовна доставка саме до відділення. Поштомат можна поставити трошки більше і адрес, відповідно, теж трошки більше поставити. Другий момент, плагін буде автоматично слідкувати, чи досягнута мінімальна доставка, чи була вона активована взагалі. Якщо мінімальна доставка була досягнена і вона була налаштована, тоді при способі оплати накладений платіж, ну, після плати, плагін буде розуміти, ага, значить, у такому випадку замовлення 1000 гривень ставимо в накладній одразу платника доставки магазин. От. В іншому випадку платник за доставку і платник за післяплату буде автоматично покупець. Дуже зручно, вимагає мінімум часу від вас і від ваших менеджерів. Для Укрпошти аналогічні правила, тобто в кожному способі є ось цей набір налаштувань, ви можете це все редагувати. Сподіваюся, вам сподобалося. Залишайте коментарі під відео, користуйтеся нашими продуктами, пишіть нам в підтримку свої думки, побажання по функціоналу, будемо все враховувати. Всім гарного, продуктивного і спокійного дня. Бережіть себе.